My name is uh, Bryan Haboldt.
Моє ім'я Bryan Haboldt.
I'm twenty-eight years old.
Мені двадцять вісім.
I'm from the Netherlands, and this is my first time in Ukraine.
Я з Нідерландів. І це перший раз, що я в Україні.
And it is great to be here.
І для мене надзвичайно класно бути тут.
Thank you, Pastor, for letting us come.
Дякую, пастор, за те, що дозволив нам приїхати.
We've had a great time so far.
Ми проводимо дуже класний тут час.
Thank you for everyone who is watching online.
Дякую всім, хто дивиться нас онлайн.
I know some family and friends are watching from the Netherlands.
І я передаю привіт сім'ї і друзям, які дивляться з Нідерландів.
So greetings to you and God bless.
Вітання вам і нехай Бог вас благословить.
If you have a Bible with you,
Якщо ви маєте Біблію з собою,
I want to ask you to go to Philippians chapter one
я хочу попросити вас, аби ви перейшли до Филип'ян, першому розділі.
and ver- yes, chapter one, verse six.
І це буде в нас шостий вірш.
I've come here today to encourage you
Я прийшов до вас сьогодні, аби вас підбадьорити.
from the Word of God.
Підбадьорити зі Слова Божого.
And I want you to know
І я хочу, аби ви знали,
that God is never finished with you.
що Бог ніколи з вами не завершує.
He wants to completely fulfill
Він хоче повністю виконати, сповнити
what He started in your life.
те, що Він почав робити в вашому житті.
Do you believe that?
Чи ви вірите в це?
Let's read together.
Давайте прочитаємо разом.
Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus.
Я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса.
I want to share a message with you called God is not done with you.
Я хочу поділитися з вами посланням, яке має назву «Бог з тобою не завершив».
Paul is saying here
Павло говорить тут,
that he is confident.
що він є впевнений.
Now, have you ever met a person who is confident?
Чи ви коли-небудь бачили людей, зустрічалися з людьми, які мали впевненість?
They don't doubt.
Вони не сумніваються.
They are secure.
Вони є такі
Well,
за... Sorry.
confident.
Вони є впевнені в цьому. Так.
Well, Paul is confident about something.
Павло є впевнений в чомусь.
He is confident that God began something good in him.
Він є впевнений того, що Бог почав щось хороше всередині нього.
A good work.
Хорошу роботу.
Not Paul himself did a good work,
Не Павло сам зробив хорошу роботу всередині себе,
but he recognizes that God started a good work in him.
але він визнає, що Бог розпочав хорошу роботу в ньому.
And he knows what God started in his life,
І він знає, що Бог почав в його житті,
that he is going to finish that
і те, що він це закінчить.
until it is done,
І до того, як він закінчить це повністю.
until it is completed.
До того часу, поки він завершить все те, що запланував.
And I hope you can say that as well about your life.
І я надіюся, що ви так само можете так сказати про своє життя.
That you are confident
Що ви є впевнені,
that the good work that God started with you,
що хороша робота, яку Бог розпочав у вас,
that He will complete it.
що Він цю роботу закінчить.
Maybe you're sitting here and you're thinking,
Можливо, ви сидите тут і ви думаєте,
what good has God done in my life?
що хорошого в моєму житті?
What good work has He started in me?
Яку хорошу роботу Бог розпочав в мені?
Can God do something good in me?
Чи може Бог зробити щось хороше в мені?
Can God use me?
Чи може Бог використати мене?
Yes, He can.
Так, Він може.
He can use anyone.
Він може використати будь-кого.
Not just the pastor and the worship team.
Не лише пастора або групу прославлення.
He can use every single person who is here.
Він може використати кожнісіньку людину, яка є тут.
He can use every single person that is watching.
Він може використати кожнісіньку людину, яка дивиться нас.
It's what God says in His work.
Це ось що Бог говорить в своєму слові.
In Ephesians chapter two, verse ten,
В Ефесян, другому розділі, десятому вірші,
God says the following.
Бог говорить іти за ним.
For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do.
Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували.
He, it's saying we are God's handiwork.
Сказано, що ми є Його творивом.
Some other translation says we are His masterpiece.
Інші говорять, що ми є Його шедевром.
And God created you.
І Він створив вас.
When you become a Christian,
Коли ви стаєте християнином,
God makes you a new person.
Бог створює з вас нову людину.
That means the old is gone
Це означає, що старе пішло і нове прийшло.
and the new is here. And in this verse we see that God prepared good works for you,
І в цьому вірші ми бачимо, що сказано, що Він, що Він приготував хороші діла для тебе, аби ти їх виконав.
for you to do. We see so many times in the Word of God
Ми бачимо дуже часто,
that He has good plans for His people.
дуже часто в Слові Божому, що Він має хороші плани для своїх людей.
He has plans of hope for you
Він має плани, сповнені надії задля тебе.
and for a good future.
Плани хорошого майбутнього.
And it is very important to have the right perspective of God.
І дуже важливо, аби ви мали правильний погляд на Бога.
He wants to bless you
Він хоче благословити вас,
and not to curse you.
не проклясти вас.
He wants you to have joy
Він хоче, аби ви мали радість, а не сум.
and not sadness. He has good things in store for you.
Він має хороші речі для вас.
Do you believe that?
Чи ви вірите в це?
Do you believe that?
Чи ви вірите в це?
God has good things for you.
Бог має хороші речі для вас.
Now, maybe you have noticed
Можливо, ви помітили,
that life can be full of surprises.
що життя може бути сповнене сюрпризів.
Things don't always go as we plan.
І речі не дуже часто, не завжди йдуть так, як ми собі запланували.
A lot of times, things don't go as we thought they would go.
Дуже багато разів речі йдуть не так, як ми думали, що вони би пішли.
We think we go one way,
Ми думаємо, що ми йдемо,
but something happens,
що ми підемо одним шляхом, але щось стається.
and our direction of our lives is going in a different way.
І напрям нашого життя, він звертає з дороги.
I meet a lot of young people.
Я зустрів на своєму шляху багато молодих людей.
They have dreams,
Вони мають мрії.
they're passionate,
Вони надзвичайно натхнені, запалені.
they're full of hope for the future,
Вони сповнені надії щодо майбутнього.
but then something happens.
Але тоді щось стається.
Maybe they make a mistake,
Можливо, вони роблять якусь помилку.
or maybe someone does something to them,
Або, можливо, хтось щось робить до них.
and they get discouraged.
І тоді вони зневірюються.
And they don't go in the way they thought they would go.
І вони не йдуть тим шляхом, яким вони думали, що підуть.
Has that ever happened to you?
Чи це коли-небудь траплялося з вами?
When things go very different
Коли обставини в житті йшли зовсім інакше, ніж як би ви думали, що вони би трапились.
than how you thought they would go. And maybe there have been things in your life
І, можливо, були речі в вашому житті,
that you have done
які ви зробили, або ті, що сталися з вами,
or that have happened to you that gives you the feeling,
які дають вам відчуття, ніби Бог закінчив зі мною.
God is done with me. God is mad at me.
Бог на мене злиться.
God is disappointed at me.
Бог розчарований в мені.
God cannot use me.
Бог не може використати мене.
And maybe the good thing He started in my life,
І, можливо, ту хорошу працю, яку він розпочав в моєму житті, Бог не може завершити це.
God cannot complete that. I've, I've made a mistake.
Я зробив помилку.
Or my life circumstance is different.
Або обставини мого життя, вони інші.
I am not in a position to go forward.
Я не на тому місці, не в тій позиції, щоб рухатись далі.
I want you to know today
Я хочу, щоб ви знали сьогодні, що незалежно від того, ким ви є,
that whoever you are and whatever you have experienced,
і що б ви не пережили,
whatever you have done,
будь-що, що ви робили,
or whatever has been done to you,
або будь-що, що вам робили,
God is never done with you.
Бог ніколи не завершує з вами.
Never.
Ніколи.
Never.
Ніколи.
Never.
Ніколи.
God is never done with you.
Бог ніколи не завершує з вами.
Never believe the lie of the enemy
Ніколи не вірте брехні ворога, що Бог з вами закінчив.
that God is done with you.
I meet a lot of people that have condemnation.
Я зустрічаю дуже багато людей, які стикаються з осудженням.
You know what condemnation is?
Знаєте, що це?
When there's a lawsuit, a court case,
Коли е, іде судове засідання, є суддя.
there's a judge. And when he speaks the, the punishment,
І коли він говорить, коли він е, оголошує вироки,
it is like a condemnation.
це є як засудження.
It is something that is final.
Це є щось, ніби як е,
It is a pu- it's a punishment.
при, пригов... це є е, приговір судді для, е, задля е, того, аби людина відповіла за свої вчинки, задля покарання.
And sometimes we can feel condemned.
І іноді ми відчуваємо себе так, засуджено.
Now, condemnation can come from different perspectives.
Засудження може йти, на нього можна дивитися з різних сторін.
Sometimes we, we think God condemns us,
Іноді ми думаємо, що Бог засуджує нас,
and we believe that God is done with us.
і ми віримо, що Бог з нами закінчив.
Sometimes, sometimes condemn-, condemnation comes out of ourselves.
Іноді це засудження, воно йде з нас самих.
We are frustrated with ourselves.
Ми змучені від самих себе.
I made this mistake again.
Я зробив цю помилку знову.
I cannot change.
Я не можу помінятися.
I will always stay the same.
Я завжди лишусь тим самим.
And we condemn ourselves.
І ми засуджуємо самі себе.
Maybe you've said it.
Можливо, ви сказали так.
I'm done with myself.
Я з собою завершив все.
But a lot of times,
Але дуже багато разів,
we can receive condemnation from other people.
в більшості випадків ми можемо отримувати це від засудження від людей.
Sometimes even from other Christians.
Іноді від інших християн.
And we hear people say,
І ми чуємо, як люди говорять:
I'm done with you.
я з тобою закінчив.
I don't want to be with you anymore.
Я не хочу бути з тобою більше.
I don't like to be around you.
Мені не подобається бути поряд з тобою.
I don't want to be your friend.
Я не хочу бути твоїм другом.
Have you ever felt condemnation from other people?
Чи ви коли-небудь чули засудження від інших людей?
Anyone?
Хто-небудь?
I have.
Я відчував.
There's a story that Jesus shares
Є одна історія, якою ділиться Ісус,
of a woman who was caught in adultery.
е, тої жінки, яку звинуватили у перелюбі.
She had had sex with other men,
Тобто вона мала інтим з іншими чоловіками.
and she was brought out before the people,
І її вивели перед людьми,
and people wanted to stone her.
і люди хотіли закидати її камінням.
Now, I need some volunteers to, uh, display this.
Так, зараз мені потрібно кілька бажаючих, щоб ми могли це проілюструвати.
So I already have a woman.
Thank you. <laughs> Окей, я вже маю тут жінку.
<laughs> And I need a few people, like three, three or four people.
Мені, мені потрібно трьох-чотирьох людей. You can take, you can take these three guys.
Just come forward. The three guys?
Yes, three guys.
The three amigos?
Yeah.
Okay, come.
Олег, Міша, Давид.
Yes, come.
Okay, so let's say Nastia has done something wrong.
Давайте так уявимо, що Настя щось зробила неправильно.
And of course she hasn't, 'cause Nastia is really nice.
І, звісно, вона цього не робила, тому що Настя дуже хороша.
But this is an example.
Але це є просто приклад.
Let's say she's done something wrong.
Давайте прикинемо, що вона щось зробила неправильно.
And these three guys, they know about it.
І ці три хлопці, вони знають про це.
They, they know she's done something wrong.
Вони знають, що вона зробила щось неправильно.
So they bring her out before the people
Тому вони вивели її перед людьми.
and they want to stone her.
І вони хочуть закидати її камінням.
Now, guys, act like you want to stone her.
Так, тепер, хлопці, робіть вигляд, що ви хочете.
Yes, grab the stones. Oh, don't throw yet. Don't throw yet.
<laughs> Але ще не кидайте.
Oh, he's going too quick.
<laughs> Так.
Come, come stand around her, like be a little aggressive.
Станьте біля неї, ви маєте агресувати.
She's brought out before the people.
Вона виведена перед людьми.
And Jesus is here.
І Ісус тут.
And they're saying, Jesus, look what she has done.
Вони говорять: Ісус, подивися, що вона зробила.
She has sinned.
Вона там зробила гріх.
She, she has gone against your word.
Вона пішла проти твого слова.
She receives punishment.
Вона, їй потрібне покарання, вона заслуговує на нього.
She receives condemnation.
Вона заслуговує на засудження.
We need to stone her.
Ми маємо закидати її камінням.
We need to kill her.
Ми маємо вбити її.
And then Jesus says the following.
І тоді Ісус говорить наступне.
He says in John chapter eight,
Він говорить в Івана, восьмому розділі,
verse seven to eleven,
восьмий розділ, сьомий, одинадцятий вірш.
he says the following. John chapter eight,
Івана, восьмий розділ.
verse seven
Угу.
to eleven.
Yep.
John chapter eight.
Yeah, yeah, yeah.
She's going to read it.
So. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине». І він знов нахилився додолу і писав по землі. А вони це, почувши із сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджую і я тебе. Іди собі, але більш не гріши».
Imagine the shame that she feels.
Просто уявіть, який сором вона відчуває.
You think she knows she has done something wrong? You think she knows she has done something wrong?
Ви думаєте, що вона знає, що вона зробила щось неправильно?
Do you know when you have done something wrong?
Чи ви не знаєте, коли ви зробили щось неправильно?
Most of the time, I know.
Досить більшість часу, більшість разів, випадків я знаю.
Imagine the public shame
Уявіть оцей от публічний сором,
that she's brought out before all these people.
що вона виведена перед всіма цими людьми.
And that these elders, these spiritual leaders,
І тоді оці Старші люди, вони лідери духовні,
they want to stone her.
вони хочуть її закидати камінням.
So as the guys are having the stones in their hand
І хлопці мають каміння в їхніх руках,
and they want to throw it,
і вони хочуть кинути його.
Jesus says, if you are without sin,
Ісус говорить, якщо ви безгрішні,
you throw the first stone.
тоді кидайте перший камінь.
And one by one,
І один за одним вони кинули своє каміння, і вони пішли.
they dropped their stones and they left. And when all of them had left,
І коли всі з них пішли,
the woman was alone with Jesus.
жінка була сама з Ісусом.
And Jesus asked her,
Ісус питав її, де є вони?
where are they? Has anyone condemned you?
Чи хто-небудь засудив тебе?
I don't condemn you.
Я тебе не засуджую.
Now go and sin no more.
Тепер іди і більше не гріши.
There was one person in the story
Була одна людина в цій історії,
who had the right to condemn her.
хто мав право її засудити.
And that was Jesus, because he was without sin.
І це був Ісус, тому що Він був без гріха.
But Jesus did not condemn her.
Але Ісус не засудив її.
You know why?
Знаєте чому?
That's not why he came.
Тому що це не та причина, по якій Він прийшов.
He said, I did not come to condemn the world,
Він сказав, я не прийшов засудити світ,
but to save the world.
але для того, аби врятувати світ.
In Romans chapter eight, verse one,
І в Римлянам восьмому розділі першому вірші
it says, for those who are in Christ Jesus,
сказано, бо ті, хто є в Ісусі Христі,
they are not condemned.
вони є, не є засуджені.
Now, of course, Jesus recognized there was sin,
Так, звісно, Ісус визнає, що був гріх.
because he says, go and sin no more.
Тому що Він говорить, іди і більше не гріши.
But there was no condemnation.
Але не було жодного засудження.
How many times do we condemn other people?
Скільки разів ми засуджуємо інших людей?
Because of what they have done,
Тому що через те, що вони зробили,
or because what happened in their life?
або через те, що сталося в їхньому житті.
Last year, I felt really condemned.
Минулого року я відчував досить багато засудження.
I had gone through a very difficult time.
Я проходив через дуже-дуже складний період.
I've gone through a divorce,
Я проходив через розлучення.
and I was a youth pastor in a church,
Я був молодіжним пастором в церкві.
and that did not match very well.
І тоді, і, і це не пройшло дуже гладко, так би мовити, весь процес.
It did not go very well. I felt very condemned.
Я відчував себе досить в засудженні, в осуді.
People were talking.
Люди говорили,
There were rumors and stories.
були плітки, були історії.
And sometimes it felt like other people knew more about me than I knew about myself.
І іноді відчувалось так, ніби люди знають більше про мене, ніж я сам знаю про себе.
Because people like to talk.
Тому що люди люблять говорити.
And I did not just feel condemned by other people,
І я не просто відчував себе засудженим перед людьми,
but people told me God is done with you.
але люди казали мені, Бог з тобою завершив.
God can never use you again.
Бог ніколи не зможе використати тебе знову.
You will never preach.
Ти ніколи не будеш проповідувати.
You will never be able to share the word again.
Тобі ніколи, ти ніколи не, не матимеш змоги знову говорити Євангеліє.
There is, there is no hopeful future for you.
Немає жодного надії на майбутнє для тебе.
And I started to believe those words.
І я почав вірити цим словам.
I really believed
Я справді вірив,
God was done with Brian
що Бог з Брайаном завершив.
because of what I had gone through.
Тому що через те, що я пройшов.
There were a few friends.
Було кілька друзів.
They stood beside me
Вони стояли поряд зі мною.
and they would say to me,
І вони говорили,
what does the Word of God say?
що Слово Боже говорить,
What are the truths in God's Word?
які є істини в Божому Слові.
And I would start to read them.
І я читав їх.
And I knew it because I knew part of the Bible.
І я знав їх, тому що я читав певні частини Біблії.
But it was difficult for me to believe it.
Але для мене було дуже складно повірити в це.
There were certain lies that I believed,
Були певні, певна брехня, в яку я вірив.
things the enemy spoke in my mind
Ті речі, які ворог проговорив до мого розуму.
that I started to believe.
І я почав це вірити.
But those lies had to be broken.
Але ця брехня, вона була зламана.
Now, of course, I needed a time to heal and recover.
Так, звісно, мені потрібно було, був час, щоб зцілитись, щоб відновитись.
I needed a time to search my heart.
Мені потрібен був час, щоб просто зробити ніби як обшук свого власного серця.
I needed a time to receive help.
Мені потрібен був час, аби мені дали допомогу.
But it is a lie that God was done with me.
Але це брехня, що Бог зі мною закінчив.
We have just read it.
Ми тільки що це прочитали.
The good things God started in your life,
Хороші речі, які Бог почав в твоєму житті,
He is going to finish.
Він закінчить.
Now, I think divorce is wrong.
Так, я думаю, що розлучення – це неправильно.
I, I think sin is wrong.
Я думаю, що гріх – це неправильно.
I think mistakes are wrong.
Я думаю, що помилки – це неправильно.
And we need to confess it.
І нам потрібно зізнатися в них.
And we need to ask for forgiveness.
І нам потрібно попросити пробачення.
But we, we should also know
Але ми так само маємо знати,
that God can restore anything that is broken
що Бог може відновити будь-що, що було зламане.
because He wants to finish.
Тому що Він хоче закінчити.
So I'm going to close,
Я буду завершувати.
but I want you to hear this.
Але я хочу, щоб ви почули наступне.
Jacob was unfair.
Яків був нечесний,
but God was not done with him, and he blessed him.
але Бог з ним не закінчив. І він благословив його.
Gideon was afraid,
Гідеон боявся,
but God was not done with him, and he made him brave.
але Бог з ним не завершив. І він зробив його хоробрим.
Sarah was too old,
Сара була занадто стара,
but God was not done with her,
але Бог з нею не завершив так само.
and he gave her a child.
І він дав їй дитину.
Paul was a murderer,
Павло був вбивцею,
but God was not done with him
але Бог ним не, з ним не закінчив.
and made him the greatest church planter.
І він зробив з нього найкращого садівника, так мовити, людину, яка насаджувала церкви.
Peter denied Jesus,
Петро відрікався від Ісуса, але Бог з ним не закінчив.
but God was not done with him and made him the head of the church.
І він зробив з нього голову церкви.
Joseph was sold as a slave,
І Йосипа продали немов раба.
but God was not done with him, and he made him ruler over Egypt.
Але Бог з ним не закінчив. Він зробив його правителем Єгипту.
David committed murder and adultery,
Давид вчинив перелюб і вбивство.
but God was not done with him, and he is called a man after his own heart.
Але Бог з ним не закінчив. І він назвав його мужем по власному серцю.
Elijah was depressed and wanted to die,
Ілля був в депресії, і він хотів померти.
but God was not done with him.
Але Бог з ним не закінчив.
And he brought Elisha in his life
І він Іллю привів до свого життя.
to accompany him,
Для того, аби його супроводжувати,
and they would bring the word together.
і для того, щоб разом вони ділилися словом.
And finally, Naomi, her husband, died.
І наостанок, чоловік Наомі помер.
But God was not done with her.
Але Бог з нею не закінчив.
And God brought Boaz into her life.
І Бог привів Боаза в її життя.
And from this family line,
І з цієї сім'ї,
Jesus would be born.
з цього роду Ісус був народжений.
Whoever you are,
Незалежно від того, хто ти є,
whatever you have experienced, whatever you have done,
що ти пережив, що ти зробив і зробила,
or whatever has been done to you,
або що, що зробили тобі люди,
God is not done with you.
Бог з тобою не завершив.
Do you believe that?
Чи ти віриш в це?
Whatever He started in your life,
Будь-що, що Він зроб... почав в твоєму житті, Він це закінчить.
He's going to finish. Amen.
Амінь.
Let's stand together.
Давайте встанемо разом.
Dear Jesus,
Дорогий Ісус,
if there are lies that we believe,
якщо є брехня, в яку ми віримо,
that God is done with us,
що Бог з нами закінчив,
that it's too late,
і це занадто пізно зараз, що ми є помилкою,
that we are a failure, I pray that all these lies
Я молюся, аби вся ця брехня
will be broken in the name of Jesus.
була розбита в ім'я Ісуса.
I pray we will see ourselves
Я молюсь, щоб ми бачили себе
the way that you see us.
так, як Ти бачиш нас.
I pray that the dreams and desires you've put in our hearts,
Я молюсь, щоб ті мрії, ті бажання, які Ти вклав в наші серця, Господь,
maybe we thought they would never happen.
можливо, ми вже думаємо, що вони ніколи не звершаться.
We pray in the name of Jesus that you will complete what you started.
Ми молимось в ім'я Ісуса, щоб Ти завершив те, що Ти почав.
If we've been discouraged,
Якщо ми десь, Господь,
if other people have said things about us that are not true,
ми були розчаровані, інші люди казали про нас речі, які були неправдиві,
we pray all these lies will be broken in Jesus' name.
ми молимося, щоб вся ця брехня, вона була зруйнована зараз в ім'я Ісуса.
We are your children.
Ми є Твої діти, ми є Твої сини і Твої доньки.
We are your sons and your daughters. You are our God, and you are able to restore us.
Ти є наш Бог. І Ти здатен на те, щоб нас відновити.
So, Lord, go out before us.
Тому, Ісус, іди перед нами.
Pour out your Holy Spirit.
Вилий на нас Дух Свій Святий.
Give us this confidence that Paul had,
Дай нам цю впевненість, яку мав Павло, щоб ми мали змогу сказати, будь-що, що Бог почав в моєму житті,
so that, so that we're able to say, whatever God started in my life, I am, I am very confident
я впевнений,
that He is going to finish it, finish it.
що Він цю річ за- закінчить.
And, and that we will testify,
І щоб ми свідчили,
look what God has done in my life.
глянь, що Господь зробив в моєму житті.
All praise and, and all glory belong to Him.
Вся слава, вся хвала належить Йому.
In Jesus' name, Amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Can we give the Lord an applause?
І давайте похлопаємо Богу.
Thank you.
Дякую.